Я хтів життю кінець зробить, Марну лупшину геть розбить, Хотів зусиллям власних рук Здобути вихід з страшних мук. Хотів я вирваться з ярма Твойого чару, та дарма! Зусиллям всім наперекір У мні трусливий, підлий звір, Бунтуєсь, плаче, мов дитя, Сліпая привичка життя, Прив'язання до тих кутів, Де я не жив, а животів, До праці, що з'їдає дни, А замість рож дає терни, До того краю, що, мов смок, Із серця ссе найкращий сок, Аж висхне віра в нім жива, Тоді отрути долива. Я чую се, не варто жить, Життям не варто дорожить, Тебе утративши навік, Я чую се, єдиний лік, Се кулька в лоб. Та що ж, хитка не піднімається моя рука. Увесь свій жаль, увесь свій біль Хтів я в одну звернути ціль, В один набій страшний, як грім, Зібрать всю силу в нім І вилить голосно, мов дзвін, Остатній спів, страшний проклін, Такий проклін, щоб мерзла кров, В ненависть стислася любов, Змінялась радість в темний сум, І щоб краси не бачив ум, І щоби уст цурався сміх, І від повік би сон відбіг, Тюрмою весь зробився світ, І в лоні мами гиб би плід. І сей проклін, душе моя, Хотів на тебе кинуть я, За насміх твій, за весь твій чар, За той болючий клятий дар, З тернових колючок букет. Та в серці моєму поет бунтуєсь, плаче, мов дитя. Для нього ти краса життя, струя чуття, пісень пора, проклін у горлі завмира.